Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Як і кожного тижня в цей час вас вітає передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Головний девіз нашої передачі «Самі брешемо, всіх запрошуємо». А другий девіз е, «Жартуємо, мудруємо, по місту мандруємо». І ми такі весельчаки-мандрівники, ми сьогодні примандрували на вулицю Бердичівську, тридцять, і оце хочемо зайти на другий поверх, знаходимося на, на цих сходинках. От, а це тут знаходиться більярдний клуб «Професіонал». Ну і, звичайно, ми завжди спершу робимо внесок побрехенька по колу. Тут я в найвигіднішому стані, тому що зараз хлопці, вони зараз на мене будуть злі, тому що, знаєте що, коли ми готуємось до побрехеньок, то, звичайно, у своїх там десь закромах, в кладовочках шукаємо якісь побрехеньки, або десь в інтернеті, або десь в газетах. І, звичайно, я на вигіднішому стані, тому що я перший розповідаю, і побрехеньку, яку зараз розповім, якраз про більярд.
Цікаво, чию.
Та я, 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 у, у когось вкраду її.
Хотів дядя Вадим розповісти.
Так. Двоє друзів в більярдному залі зустрічаються, ти каже до того, каже, ти в більярд граєш? Та, каже, пару разів грав. Тю, ну давай по п'ятсот доларів, каже, партію. Після партії каже, ти ж казав, що пару разів. Ну, за збірну області.
Така собі народна мудрість, знаєте, все ж таки більярд ближче до чоловіків, а кажуть, розумних чоловіків не буває, тому що розумні не одружуються.
Ну, раз в бильярдном клубе, значит, про бильярд. Э, Возвращается мужик э, после тяжелой ночи, ну, провел удачно ее, естественно, там с девушками, с вином, со всем, ну, идет домой, думает: боже мой, ну, сейчас же ж приду, сейчас же жена же убьет. Ну, ладно, сейчас, сейчас придумаю что-то. И так пальцами раз по стеночке провел, по, по белочке звонит, жена открывает дверь, говорит: ну, где был он? Ну, где, с женщинами всю ночь вино пил она, ну, руки покажи, он так раз. Она смотрит, что там мел. Ой, дурашка мой, опять до самого утра в бильярд играл.
Сережа, а це ж ти в мене вкрав, у нього вкрав і ще в когось вкрав.
Що ж скаже Валера?
Ну, я скажу, что я вообще очень люблю бильярд. Это единственное место, где можно пить пиво и при этом думать, что занимаешься спортом.
Ну, а я расскажу, поскольку бильярд люб- любят новые русские, значит, анекдот о новых русских, разговор двух новых русских. Слушай, поехали, мы там гольф-клуб открыли. Гольф-клуб классный, девочки, сауна, выпить можно. Классно, когда вы в гольф играете? Во что играете?
Е, Ти знаєш, водне поло – це мочилово, баскетбол – це попадалово.
Ага, а більярд – це і мочилово, і попадалово.
Ви знаєте, всі про більярд, про більярд, але найголовніша подія те, що Україна виграла тендер з Польщею по футболу. А взагалі-то ви знаєте, хто придумав футбол?
Хто?
Ні, не знаєте? А я от вичитав в енциклопедії, що футбол придумав дід, який все ж догнав колобка.
Ну, теж не про більярд. Хлопці, заспокойтесь, теж до... <laughs> анекдот про догнав. Значить, догнав мужика бандюга і каже: "Гони монету". А тот каже: "Монету нету, знімай штани". Каже: "Так єдині вони". Той стрибнув йому на плечі, каже: "Ну тоді довези хоч дорогу вулиці".
Е, так, щоб теж нікому не нашкодити, така побри... <laughs> побрехенечка. Е, іде чолов'яга, підходить до дівчини, каже: дозвольте, я вам допоможу. Вона каже: ні, дякую, у мене дуже чудова легка сумочка. Каже: ні, ні, ви не зрозуміли, я пластичний хірург.
Владік, Владік, ти знаєш, що нам, нам шкод, нашкоджує, от тільки дівчатам не може нашкоджувати.
Да, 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 да.
Ну, а сейчас у нас вот призывают в армию, все же знают, да, призыв. У меня вот соседа на днях должны забрать, привет ему большой. <laughs> Ну и два парня стоят под военкоматом, один другому говорит: Леш, ты меня любишь. Он говорит: Дим, да нет, ты знаешь, я тебя уважаю. Не, Лех, ты меня должен любить, иначе не откосим.
Ну, продолжая тему, чтобы никого не обидеть. Спектакль в Житомирском драмтеатре. Тут, тут, тут крик.
До речі, до речі, двадцять четвертого, двадцять п'ятого там була прем'єра.
Вот, тут крик в зале с балкона. Доктор, в зале есть доктор? Один поднимается, да, я доктор. Коллега, хоть вы, может, скажете, что за фигню нам показывают?
А это значит,
Все, Валера, гаплик тобі.
поймал новый русский золотую рыбку, покрутил ее в руках, покрутил и выбросил. Рыбка говорит, слушай, а три желания? Он так говорит, уговорила, загадывай.
Я нікого ображати не буду, в мене інтернета нема. Так що, діду, а що це ти такий стоїш засмучений, такий змождьонний вид у тебе?
То розумієш, прийшов я на іподромчик, от, і бачу, шнурки розв'язані. Так я нагнувся зав'язати шнурки, а мені хтось сідельце на спину поклав.
Да. Ну і що?
Ну і що, прийшов другим.
Пацани, прикидуєте, вчора в більярд грали, план курили, сиділи, сміялись, а потім рішили кота накурити. Ну і що кот? Та нічого, з нами сидів, сміявся.
Так, а, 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 ви, а ти хто така? Я кажу, добра фея, а чого з сокирою? Тому що настрій поганий. <laughs> Шановні друзі, якщо у вас поганий настрій, ми вам зараз його піднімемо, але вже в залах там більярдного клубу е, «Професіонал». Будь ласка, проходьте за нами. Ми вже тут не вперше. Впевнені, що ви також. А хто не бував у більярдному клубі «Професіонал», заходьте в Житомирі, вулиця Велика Бердичівська, тридцять другий поверх. До ваших послуг велика більярдна зала, віп-зала, куточки відпочинку, шахи, шашки, нарди безкоштовно. І, звичайно ж, кафе-бар. А з шостого по дев'яте травня вболівайте за житомирян, бо тут відбудеться чемпіонат ветеранів-більярдістів бувшого Ес Ен Де. Більярдний клуб «Професіонал». Ну, шановні друзі, перед тим, як попасти до зали, ми, звичайно, пройшли через бар. Ну, я вже п'ю каву, а хлопці т- чекають, поки їм приготують каву. От один одному говорять, каже, я хочу дівчину-культуристку. Навіщо тобі? Щоб вночі не страшно було ходити. А вдень? О, я про це не подумав.
Но после бара кто идет играть в бильярд, а кто сразу же в гости приглашает. Ну, ну так вот у нас. Ну, <laughs> и вот после бара, значит, э, значит, э, ночь называется, он и она. Она лежит, говорит: дорогой, тебе хорошо? Он с таким придыхом: да, хорошо, дорогая. Хорошо ж тебе, дорогой, а?
Ну, Володя сказав, що він уже каву п'є і згадалась по... А, да-да-да. <laughs> Згадалась побрехенька. Поіграв Ілля Муромець в більярд і поїхав додому. По пустині їде один день, другий, третій. Так йому пить захотілось. Кави ніде ж немає. Дивиться озеро. А біля нього лежить Змій Горинич. Він витягує меч, кладенець підскакує, одну голову йому одрубав, другу голову одрубав. Тут Змій каже: Ілюша, ти чого? Як чого? Пить хочу. Ну так пий, хто тобі не дає.
А это разговор, послушанный в этом баре. Разговаривают двое новых русских. Один говорит: слушай, а почему ты на разборке всегда одеваешь красный пиджак? Это, понимаешь, если ранят, чтобы братки не испугались, а не убежали. Ага, понятно. Понятно, что ты одеваешь коричневые штаны.
А ми тут у барі сиділи, дивились телек, і по телеку пок... Вчора, ага. Е, по теле... Не вчора, але давненько. І... Правда ж, діду?
Ага.
Сиділи, дивились, Кличко і Льюіс е, билися. Так от бачимо, у того у Льюїса вже пика синя, уже очі те позапливали, уже губи як вареники, уже шість раз був у нокдауні, уже падає отей Льюіс об, об землю головою б'ється, і остання у нього така думка.
І чого мені раніше шахмати не сподобались?
Синок у батька питає, каже: тату, е, скажи, будь ласка, а що таке гроші? О, каже так замріяно батько, синок, гроші – це автомобіль, гроші – це коньяк, гроші – це гарні дівчата. Да, цікаво, а коли нема грошей? А тоді трамвай, чай і твоя мама.
А я вот смотрел рекламу новых подгузников, реклама просто шикарная. Да-да, наши подгузники вмещают в себя до тридцати литров воды. Ваш ребенок не только останется сухим, но и не сможет отползти с этого места.
А тепер ми не вимушено переходимо до зали. Всі разом. Ой, як ми гарно стали за більярдним столом. Кожен розібрав собі по шарику. Найкрасивіший шарик у Юри. Бачите, він собі вибрав червоний.
Да, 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 да.
От. Але ми зараз будемо робити по контрольному удару, а перед цим побрехенечка. От, е, значить, е, приїжджає у Росію німець на, на завод ВАЗ. І ходить, роздивляється все на руки робітників. Дивиться, дивиться, один не витримав до перекладача, каже, а чого він, каже, на руки дивиться? Та, каже, він купив у Німеччині «Жигулі», та, каже, оце приїхав подивитися, може, у вас щось з руками не так. <laughs> Вадік, контрольний удар. Контрольний удар, швиденько, швиденько. Сережа, побрехенька.
Но пока Вадик делал контрольный удар, значит, вспомнилась такая история. Э, Подходит э, парень к своей девушке и говорит: ты знаешь, я вот тебя когда вижу, меня переполняют просто чувства. Она так кокетливо: и какое же, ну, чувство юмора, понимаешь.
А, чи, да, давайте я. Давай. Е, каже, е, дорогенька, шановна моя Зіночка, давай я, давай одружимось, давай одружимось. Вона каже, ну правильно, ти зараз п'яний, оце кажеш, давай одружимось, а завтра витверезишся і що? Каже, ні, завтра я ще не витвережусь.
Сережа, контрольний удар.
В більярд дуже любив грати товариш Сталін з політбюро. Він оце приводив їх в цей більярдний клуб, і вони тут грали. І він завжди чомусь проігрував. І от йому це надоїло, да. Надоїло, він каже: давайте я нову ігру придумаю. Товарищ Брежнев, на какую букву начинается ваша фамилия?
На букву Б, товарищ Сталин. Хорошо. Отрубим ему большой палец. Отрубали палец. Товарищ Суслов, на какую букву начинается ваша фамилия? На букву С, товарищ Сталин. Отрубите ему средний палец. Отрубали. Товарищ Молотов, на какую букву начинается ваша фамилия? На букву М, товарищ Сталин. Отрубите ему мизинный палец. Отрубали. Товарищи, а вы не знаете, почему это так побледнел товарищ Хрущев?
А это новый русский в парфюмерном магазине спрашивает у продавщицы: скажите, сколько нужно флаконов этой туалетной воды налить в бачок? Она говорит: вы что, с ума сошли? Это же французская туалетная вода. А что, она для наших туалетов не подходит?
Идет. Идет экзамен в Житомирском медицинском колледже. Ну и студента спрашивают. Студент, скажите, чей это скелет? Не знаю. А чему вас пять лет учили? Шо, неужели Карла Маркса?
Ну, мені бити незручно. Я стою і перли запишу, записую, які тут за столом проходять. От е, під час коментарі, комен, коментаторських е, футболів коментатор казав: Олівер Кан з пересердя кинув свої рукавиці і грав після цього фактично голим. Вратарь Горобець був до цього готовий і своєчасно розвів ноги. Сподіваємось, що з футболістом усе добре, хоча його виносять з поля уперед ногами.
Отут в більярдному клубі «Професіонал» не тільки можна грати в більярд, а можна і відпочити, так як ми це зробили, тому що ми боїмося, щоб не було мозолів тут у нас від київ. От. І ми тут відпочиваємо зараз і вам побрехеньки розповідаємо.
Да. Просыпается утром Штирлиц в тюремной камере. Не пойме, де це він, яке число, який город, яка власть. Ну, думає так, якщо зайде есесовець, я скажу: оберштурмбанфюрер ес ес Штирлиц. Если зайде советский солдат, я скажу: полковник Исаев. Тут відкриваються двері, заходить міліціонер, каже: ну і нажрались ви вчора, товариш Тихонов.
Ну і тепер про ну, наших любимих даїшників. У мене друг є, от і Ігоря, Ігоря Грача теж. То як його зупиняють даїшники, він відкриває вікно, каже, віддає отак права, каже, на, забирай, забирай, я поїхав. Ну, даїшник зупиняє так теж, значить, машину, за, за кермом е, жінка. Він відкриває стекло, це, а тут таке амбре. А він каже, откуда же ми такі веселенькі? А вона каже, з весілля, але якщо про запах, то це від чоловіка, а там чоловік спить поруч, це не від мене. Що, да не надо ля-ля, не надо ля-ля, вона штовхає чоловіка. Ну скажи, що, ну, він каже, ваша жена пила?
Той каже: пила. То що ти говориш? Пила, пила, ще яка пила, так пиляє, не пий, не пий, не пий.
А я одружуюсь, діду.
О, це добре.
Е, діду, я одружуюсь на африканці.
А я не расист.
Е, Діду, ти знаєш, у неї м, четверо дітей.
А ми з бабою любимо дітей.
Діду, а, а нам жити ніде.
А це нічого, переїдете до нас в, одно, в однометрову кімнату і будете там жити.
А ви ж де?
Ну, баба буде в кладовці,
А ти?
а я оце закінчу з наш базар, піду застрелюсь.
Це е, молодий е, ну, хлопець там до, до брата своєї нареченої говорить: скажи, ти часто підглядаєш за нами у замочну скважину? А той каже: ні, не часто, тільки тоді, коли тато й мама не дивляться туди.
Ну, у нас, друзі, гаїшники і, і, і врачі у нас, друзі, і багато. А я щось пригадав Петьку Чапаєва, ми так давно чомусь не згадували. От закінчилась війна, Петька і Чапаєв пішли лікарями працювати, хірургами. І от е, Чапаєв робить операцію, а Петька йому допомагає, асистент. Чапаєв: скальпель, Петька! Дав скальпель. Тампон! Дав тампон. Тепер, Петька, спирт. Дав спирт. Тампон. Хорошо, ще спирт, ще спирт, ще спирт. А тепер мені коня, шашку і бурку.
Штірліц йшов по вулиці, побачив більярдістів з киями. Більярдісти, подумав Штірліц. Ха, Штірліц, подумали рибаки.
Молодий чоловіче, купіть квіти для своєї дружини. У мене немає дружини. Ну, купіть квіти для своєї дівчини. Нема в мене дівчини. Так купіть квіти за те, що у вас таке безтурботне життя.
Знаєте, любі друзі, от знаходимось ми тут, хочеться нагадати, тим паче, що мене Берелет вповноважив, знаєте, сам г- там грається, а мене заставляє працювати. Ну, молодець. Так ось, е, тут, на вулиці Великій Бердичівській, тридцять, а саме з шостого по дев'яте травня, так, е, відбудеться дуже чудовий чемпіонат. Всіх запрошуємо. От наше місто Житомир виграло тендер на змагання серед професіоналів, ну, бувшого С Н Г, скажімо так, ветеранів навіть. Так що приходьте, тут будуть справжні майстри, ви на це можете подивитись. Нагадаю, з шостого по дев'яте травня тут, на Великій Бердичівській, тридцять, в професіоналі в більярдному клубі. Ну, а далі побрехеньки.
Стоит грузин на базаре, торгует салом.
Да. <laughs> Тут его, вот уже смешно, видите, к нему подходит мужик, пробует сало, говорит: такое вкусное сало, а чем вы свинью кормили? Хлебом. Тот достает корочку, О Б Х С С хлебом кормить нельзя, платите штраф. Тот стоит злой. Тут подходит второй мужик, пробует сало. М-м, вкусное сало, чем вы свинью кормили? Навозом. О, достает корочку, санэпидемстанция, навозом кормить нельзя, платите штраф. Тут третий подходит, пробует, блин, вкусное сало, чем вы свинью кормили? Ничем не кормил, деньги давал, она сама кушать ходила.
Е, Одна жіночка заходить до страхової компанії і каже до страхового агента, каже: ви знаєте, я перепробувала всі, які є такі дієти на світі, нарешті-решт досягла гарної такої дуже чудової фігури своєї, і тепер я хочу її застрахувати. Він каже: без проблем, будь ласка, застрахуємо, все як не може бути. Вона каже: хм, ви так відразу погодились на такі умови, а якщо я вдруг погладшаю, каже, з нашими внесками не погладшаєте.
Э, Встречаются два мужика, один другому говорит: ну чё, как жизнь? Он говорит: ай, блин, плохо. А что такое? Да жена все время о тряпках, да о тряпках думает. Вот так вот домой прихожу, а она сразу же начинает. Ты, говорит, тряпка, ты ничего делать в этой жизни не можешь. Ты не мужик, ты тряпка. Ты только в бильярд играешь, иди отсюда, тряпка ты.
А я і пішов.
Разговор в зоопарке, отец и сын. Сын: папа, а эта страшная горилла из клетки не вылезет? Тише, сынок, это еще только касса.
Отут в більярдному клубі «Професіонал», окрім великої зали, такої шикарної зали більярдних столів, є ще, ну, ми говорили вже про це, що кафе-бар, і от є тут віп-зал такий, віп, де можна, об- ну так, на самоті пограти в більярд, так? Зараз, і сюди, звичайно, заходять і рибалки. А зараз сезон рибалок. Я про рибалку розповідаю. На- Рибнадзор, значить, приїхав до, до рибака, каже: ну ти, рибак, попався, що таке? Тут не можна рибу ловити. От, каже, так я не ловлю, це моя риба, це я її вигулювати привів. Що ти там бре? Да, я кажу, і кинув в воду, свиснув, вона виходила, ми поїхали додому. А ну покаж. Тот випустив рибу. От, дивляться. Рибнадзор, ну що? Що, що? Ну свисти, а навіщо? Ну риба де? Яка риба? <laughs>
Володя казав, сюди рибаки заходять.
Ну рибалка, і ти рибалка, і я рибалка.
Да, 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 а як же, да. І кроме і грач, да.
Володя казав. І грач, грач Ігор наш оператор, теж рибалка.
Ігорюша скоро буде клювати. Сюди заходять іще, не- нещодавно заходив Шерлок Холмс і доктор Ватсон.
Рибу ловить?
Да, рибу ловить, да.
Вони звідси не вилазять.
Да.
І от, значить, Ватсон питає, каже: "Шерлок, ви не скажете, уже цілий час чую, чую ці страшні, дикі, ужасні воплі. Може, це собака Баскервілей?" "Нет, Ватсон, це сера Генрі кормлять овсянкою".
Саша, ти невірно сказав. Ти завжди починаєш так. От коли ми вчора тут з Шерлоком Холмсом і Ватсоном були.
Ну, как уже говорил Вадик, э, что здесь в прекрасном бильярдном клубе «Профессионал» э, про- будет проходить турнир среди ветеранов. Я бы хотел еще добавить, каждую субботу-воскресенье здесь проходят турниры, чемпионаты области, чемпионаты города, и приглашаются все желающие. Ну а теперь так, выдержка из протокола. Во время допроса, во время допроса подозреваемому были предъявлены непри- неопровержимые улики. В реж- в результате чего от волнения у него пошла из носа кровь, выпало четыре зуба и сломалось два ребра.
<laughs> Да, приз- э, ну, у меня все гораздо прозаичнее. Летит самолет, и во время полета выходит стюардесса и начинает объявлять, то есть на весь салон, говорит: вы знаете, такая ситуация просто патовая, у нас э, поломался руль высоты, и мы сейчас вот падаем, и нужно один доброволец, который пожертвует своей жизнью ради того, чтобы все остались живы, все, то есть выброситься, и все, и мы летим дальше, все хорошо, сядем. И тут с заднего самого ряда такой голос мужика: вот теща, сволочь, а! Ну как она не нужна постоянно есть, как только потребовалась, она дома осталась, а!
Ну, я тобі підсоблю тоді, Серега. Е, чолов'яга в лікарні сидить, чекає якихось результатів, виходить лікар і каже: ну, шановний, що я можу сказати, вашій тещі залишилось жити всього одну годину. Каже: нічого, нічого, я почекаю, вісім років чекав.
А это я продолжу Валерину тему. Криминальная хроника, транспортное происшествие. Вчера на пригородной станции в поезд ворвалась озверевшая группа контролеров. Они проверяли у всех билеты, требовали проездные. Больше всех пострадали самые наименее защищенные слои населения – милиция и ОМОНовцы.
Бути більярдістом – це бути вправним стрільцем. Ось у діда, як у вправного стрільця, лежить шкіра білого ведмедя.
Ага, я в нього стріляв сімнадцять раз.
Ну, і він помер від куль.
Ні, від сміху.
У парку на лавочці сидить пара, обнімаються, цілуються, а напроти мужик якийсь, сигнали якісь подає. Все подає. Тот каже, що тобі треба, мужик? То по- що тобі треба, йди додому. Так я пішов, та ключі, каже, у дружини. Он. <laughs> Шановні друзі, ми теж, теж пішли б зараз. Ми зараз підемо десь в куточок.
Ну, не додому.
Нас тут, госп...
Ви як, ви як рибалки маєте піти на рибу.
Нас тут, я вам скажу по секрету, будуть зараз пригощати. Ми пішли в куточок. А зараз традиційно в нашій програмі анекдот від Костянтина Яновського.
Обшук у одного нелегального хантера, такого мисливця, у братка такого обшук вдома. І опер, міліціонер, так каже: "Опа! А це чий автомат?" Він каже: "Опа, Калашнікова".
Отже, ми готові, щоб нас тут пригощали. От, е, і вас сюди запрошуємо з шостого по дев'яте травня, оскільки тут буде відбуватися чемпіонат ветеранів більярдістів бувшого С Н Г, бо Житомир виграв тендер. Отже, заходьте сюди, вболівайте за наших. А вам наостанок така мудрість. Мужчини бувають абсолютно спокійні до жінок у таких випадках. Другий і перший тайм футболу, і коли вони грають на більярді в клубі «Професіонал». Отже, зараз з вами прощається жарт-клуб «Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки».